Сьогодні ми порівнюємо дві американські відомі марки Coca-Cola та Dr. Pepper. Я Ярослав Гринчук та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». Ми вже в цій студії порівнювали колу та їх аналоги, пам'ятаєте? Але сьогодні пісні «Вишні, вишні, ну як так вийшло», йде на новий рівень, і сьогодні буде вишневий батл. Кока-Кола вишня і Dr. Pepper вишня. Фух, це щось таке. Але спочатку цікавий факт. У США щорічно відзначається фестиваль вишні, який входить до десятки найкращих фестивалів країни. Він проводиться в Тревел Сіті, штат Мічиган, з 1925 року. Головною родзинкою є парад Гранд Роял з королевою вишні. Тревел Сіті вважається вишневою столицею, оскільки тут росте майже 75% вишневих дерев США. Починаємо тестувати. Один стакан, другий і поїхали. Почнемо з Кока-Колі вишня. Nice try, nice try. Пахне вона смачно. <laughs> Як Кока-Кола, не повірите. Ой-ой-ой, ці звуки ви чуєте? У-у-у. Ну, на вигляд вона звичайна кола. Звичайна кола і, знаєте, з такою ноткою, як оце без цукру кола. Вишні. О, зараз тільки починає пахнути вишні. Ну, за всіх моїх підписників, що воно таке? Це смачно. Блін, це реально смачно. Я таке не куштував ніколи в своєму житті. І це... Вау! Давайте я ще трішечки налью, щоб зрівняти колір потім. Починаємо друге. Dr. Pepper. Ой, цей звук. Він так будорожить. Ой, ой, це после фанти.
Это после фанты. Это после фанты.
<laughs> Так. Ну, по-перше, ми бачимо, да? Бачимо, да? Dr. Pepper набагато темніше, аніж Кока-Кола. По запаху дуже чіткий вишневий запах. Нагадує мені на рошеновські такі льодяники вишневі. Ну, прям, і ви знаєте, там ще всередині начинка вишнева, оце прям запах просто ідентичний. За вас, мої любі.
Чітко виражений смак вишні, набагато яскравіше. Блін, вони реально топ. Америка дійсно інколи робить такі прикольні речі, що ужас. Що я в шоці. Я навіть не знаю, що набагато смачніше. Саме цікаве висновки. Це кола. Вона така менш солодка, менш така, вона, знаєте, вишнева, але там такі нотки, ти після смаку, це вишні, воно смачне. Dr. Pepper — це така тема, ну, дуже прям, дуже насичений смак вишні, набагато темніше, аніж Coca-Cola. І Dr. Pepper це, ну, от, смак дуже насичений. Я не розумію, кого мені ставити на перше місце, а кого на друге. Це дуже прям прикольний батл, дуже надзвичайний. І, ну, все ж таки я, напевно, виберу Dr. Pepper, тому що він більш насичений, вишневий, газований, а кола такий легкий смак, ну, знаєте, як в міру. То, ну, і, до речі, Dr. Pepper обійшовся мені в 34 гривні, а Coca-Cola обійшлася в мені 50 гривень. Приїхали вони обидві з Америки, але Dr. Pepper в цьому батлі перемагає. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» Побачимось на Першому міському.